Aperture Laboratories.
Лабораторії Апертури.
What was once a premium shower curtain manufacturer is now merely the top experimental physics research institution on planet Earth.
Те, що колись було зразковим виробником душових занавісок, тепер стало провідним експериментальним інститутом фізичних досліджень на землях. Саме так.
That's right, Earths, as in plural, all the Earths in the multiverse.
Землях. У множині. Маючи на увазі усі землі, що існують у мультивсесвіті.
While it's public knowledge that Aperture Science has created many life-changing innovations, few know or have even seen scientists doing the innovating.
Удосконалюючи деякі людські знання, науковці створили багато інновацій, що змінили життя. Якщо хтось знає чи бачив науковця, який розробляє якусь новинку, так ми приходимо до лабораторії F22.
That brings us to Laboratory F22. The laboratory itself has not done anything.
Сама лабораторія насправді не зробила нічого.
In fact, it's quite lazy as labs go, but the contents of the lab, specifically the people, have done incredible things.
Вона досить таки лінива, як і всі лабораторії. Але колектив лабораторії в основному складається з людей, які зробили неймовірні речі. От вони і є Апертура RD.
They are Aperture R&D.
Лабораторія Апертура. Шкода Брета.
Shame about Brett.
Помер.
Принаймні він займався тим, що йому подобалось.
Being shot in the face by a turret laser?
Дирявив собі лице лазером турелі.
Ох, наукою! Ризикував заради отримання більших знань людством. Тобто він справді жив.
Доки його не продірявив лазер турелі.
Till he was shot in the face by a turret laser.
А от глянь на Волтера.
Агов, друзяко, у тебе новий напарник. Товариш Куб чудовий слухач. Тобто послухайте лише таке слухання. Він очуняє.
От спитай себе, що краще, бути живим чи почуватися живим? І доки ти не спитав, так я маю на увазі Волтера після того, як він узявся за проект лазерної турелі.
Взагалі-то я...
It is morning, Charles and Nick.
Уже ранок, Чарльзе та Ніку.
Як це маєш?
Таке запитання непродуктивне.
That's currently an unproductive question. I hope that you will ignore Brett's legacy of failure and give us a working prototype turret laser by the end of the week.
Сподіваюся, ви не будете зважати на факт провалу Бретта і до кінця тижня зробите працездатний продукт типу лазерної турелі.
I also expect to see you both at Brett's company mandated forgetatorial this afternoon.
Також маю надію побачити вас обох після обіду в консультаційній щодо Бретта.
Вечір спомину?
Aperture Laboratories used to hold memorials.
Це залежить від лабораторії, як розпоряджатися спогадами.
Now we do forgetatorials.
Тепер буде забування.
Death is much simpler to deal with when you forget about it.
Смерть легко здолати, якщо забути про неї.
Thank you for coming to this mandatory gathering to forget the life of Brett something or other.
Дякую, що прийшли на це збіговисько з метою забування життя Бретта та всього з ним пов'язаного. Мені потрібно було витратити кілька хвилин, щоб підібрати мелодію до відео.
I spent several minutes putting together the following tribute video.
Вам сподобається.
You will now enjoy it.
Лабораторія Апертура. Доктор Брет Реджистер. Хто? Забудь. Брет хто? Та ніхто. До роботи.
Це змусить вас більше думати про завдання, яке вам доручила лабораторія Апертура.
That really makes you think about the assignments given to you by Aperture Laboratories.
Чи хтось ще хоче щось сказати?
Is there anyone who would like to speak?
Я б лише хотів сказати, що мій колишній напарник доктор Бред Реджистер мав більше чесності та більше...
Де твоя повага, Волтере? Є хтось, хто хотів би розповісти про щось зовсім не пов'язане із забутим іменем?
Отже, тепер ми працюватимемо з лазерами. Кльоско!
Вибач.
Ми ж би інакше й не створили нічого кращого. Не розумію, чого ти нервуєш?
Дуже просто. Я ненавиджу лазери.
Та ти все, що круте, ненавидиш. Я вже з тобою цілий рік працюю і чую кожен сміх у цій лабораторії.
Це ти знову про змагання команд, так? Найкращий науковець місяця. Найгірший науковець місяця. Воно нічого не варте. Це лише жалюгідна спроба маніпулювати слабшими. А приз один і той же – жити гладко, наче смузі.
Повага. Панове.
О, не забудьте розділити штекери і під'єднати стабілізатор.
Так. Я знаю.
Шкода, Брета.
Кого?
Молодець.
Знаєте, хлопці, наступного місяця у вас не буде все наче смузі.
А вже ж ні. Таке смачне смузі можна зробити за 2 хвилини.
Тобто, наступного смузі. Наступного місяця. Не ви, а щоб ми будемо командою місяця. О, так то з полуниці й банана.
Це протеїн плюс.
Ненавиджу цих двох.
Вони добре знають, що роблять.
Гаразд. Схоже, ця крихітка на поготові.
Ти встановив так, як треба.
Привіт, серденько. Молодець. Даруйте.
Де ти був?
Та так, вештався по тестовій залі.
Тобі треба інколи. Отже, я заніс усі лабораторні команди і встановив їхній потенціал стосовно лабораторної команди місяця.
Замість того, щоб працювати над своїм поточним проектом.
Ага, гаразд. Волтер і Куб Компаньйон не загроза. Кріс і Кріс потрапили в силове поле. Тож, якщо почекати до завтра, їх як відпустить, вони одразу ж відременуть.
Ми знаємо, що ти нас чуєш.
Теодор та Франклін переробили пульт керування і поклали його десь трішечки задалеко.
Ти знайшов?
Бажана свобода.
Отже, залишаються Ленс і Лео. І доки ми працюємо над новим лазером, вони задумують зброю. Зброя, лазер. Лазер, зброя, тобто це... Навіть не знаю.
Не забувай, ти не торгуєш часом, щоб марнувати його на аналіз.
Слушно кажеш. Просто хочу сказати, вибач, що взявся за твою справу, не спитавши. Та я знав, що ти скажеш ні. І це абсолютно нечесно, бо ми завжди знаємось на тому, що робимо, а ти ніколи не дозволяєш мені робити те, що ти робиш. А якби тобі лице лазером продірявило, і якби твоє лице вибухнуло, я б сумував за тобою.
Я міркував, яка була причина, що чому Бред отримав лазером по обличчі. Це тому, що турель не знала, що їй треба стріляти. Гадаю, нам потрібен додатковий якийсь.
Розпізнавальний центр?
Ай-яй-яй-яй, зараз вибухну, рятуйте.
Може, щось як з атакуванням людини.
Ні.
Мені подобається.
Годинник відліку кінця експерименту.
Із задоволенням оголошую, що переможцями науковця місяця є Ленс і Лео. А без сумніву, найгіршого науковця місяця отримує Волтер та товариш Куб. Вони погубили 833412 пробо. Як вам не соромно? Виявлено людину. Чоловік Чарльз, 40 років, сексуально незадоволений.
Вибач щодо, ну, типу, щодо науковця місяця.
Та забудь! Ми не стали останніми. Знаєш, що це означає? Ми у грі. І ми впораємося. Просто треба стати більшими і сміливішими. Кимось, хто може змінити світ.
Навряд чи. Українською мовою озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.